Синус Хот – сила природи для вільного дихання носом.
До цієї години будемо говорити і про те, що зараз відбувається у світі з допомогою для нашої держави. Радник з національної безпеки США Джейк Саліван заявив, що Штати мають достатньо ресурсів для того, щоб одночасно підтримувати Україну в боротьбі проти російської агресії та Ізраїль у захисті своєї території і громадян. Цитую його слова: «Ми рішуче відкидаємо думку про те, що Сполучені Штати Америки не можуть одночасно підтримувати волелюбний народ України і підтримувати державу Ізраїль. Ми віримо, що у нас є ресурси, інструменти та потенціал, щоб ефективно це робити». Відповідаючи на питання журналістів, Саліван також підтвердив, що адміністрація президента США Джо Байдена планує найближчим часом подати на затвердження Конгресу пакет допомоги Україні, а також пакет допомоги Ізраїлю. Міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін оголосив загалом, як відомо, про новий пакет військової допомоги для України на суму двісті мільйонів доларів. Він включатиме боєприпаси для систем протиповітряної оборони, артилерійські м, снаряди і ракетні боєприпаси, високоточні авіаційні боєприпаси, протитанкову зброю, обладнання для протидії російським дронам і багато чого іншого. Загалом, це якщо говорити про те, що у Сполучених Штатів, як каже Саліван, достатньо грошей для того і ресурсів, щоб підтримувати обидві країни. Саліван вкотре наголосив на тому, що допомога Україні зараз є в інтересах Сполучених Штатів і вимагає набагато менше ресурсів, ніж могло би бути, якби Росія потенційно могла би, змогла би, точніше, перемогти Україну і поширити свою агресію на інші країни у Європі, як він каже, включно із потенційною необхідністю залучення американських військ до безпосередніх бойових дій, як це бувало у минулому. Тим часом глава Міноборони Бельгії Людівін е, Дедондер заявила, що її країна з дві тисячі двадцять п'ятого року відправить в Україну кілька бельгійських винищувачів еф шістнадцять, але це залежить від нарощування саме у їхній держави е, винищувачів еф тридцять п'ять. Скільки літаків збираються відправити в Україну, наразі невідомо, тому що е, в Міноборони Бельгії цього не уточнювали, але на додаток до відправки Бельгія продовжить підготовку українських пілотів і запропонує взяти на себе технічне обслуговування усього парку еф шістнадцять так званої авіаційної коаліції, що дуже є хорошим показником. Раніше прем'єр-міністр Бельгії Олександр Де Кро заявив, що Бельгія розглядає можливість постачання в Україну винищувачів своїх еф шістнадцять. І лунали вже деякі тези з боку бельгійського уряду про, про те, що це може бути від двох до чотирьох винищувачів саме еф шістнадцять. Загалом в Бельгії їх не так багато, вони мають сорок п'ять еф шістнадцять, і за наступні п'ять-шість років вони досягнуть, скажімо так, піку своєї експлуатації. І з наступного року бельгійські військово-повітряні сили почнуть отримувати від чотирьох до п'яти, маю на увазі отак поступово, винищувачів уже більш новіших, це еф тридцять п'ять, і вони поступово мають змінити еф шістнадцять. Тому от Бельгія взамін на еф тридцять п'ять віддає Україні свої еф шістнадцять.
<coughs> Перепрошую. Крім того, це не єдина допомога від Бельгії. Олександр Де Кро повідомив, що Бельгія створила спеціальний фонд для підтримки нашої держави. Його обсяг майже два мільярди євро, якщо точно, то один і сім. І він наповнюється з оподаткування заморожених російських активів, які є у Бельгії. Загалом він каже, що Бельгія продовжить підтримувати Україну за трьома напрямками. Перші два – це військова допомога і економічні санкції. А третій, з вашого дозволу, процитую. Третій – це створення фонду України обсягом один і сім мільярда євро. Джерелом цього фонду стануть мільярдні російські активи, заморожені у Бельгії. Ми в Бельгії маємо оподаткування прибутків цих заморожених активів. І минулого року для нас було чітко зрозуміло, що оподаткування прибутків цих активів має на сто відсотків піти на користь народу України. Ми робили це минулоріч, і ми цього року зробимо це теж через фонд на один і сім мільярдів євро. Цей фонд буде використаний на придбання військової техніки і гуманітарну підтримку, Європейський фонд миру і макрофінансову допомогу. Ну і там ще, в принципі, багато е- пунктів, на що він зрештою піде, але найголовніше Олександр Де Кро все ж таки озвучив. Крім того, це не єдина допомога у плані літаків і в плані озброєння для України від Бельгії, тому що, наприклад, міністр оборони Данії Троельс Лунд Поульсен заявив, що Данія планує передати Україні перші винищувачі еф шістнадцять у березні-квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто можемо розраховувати на їхню появу десь на початку фактично вже наступного року. Ми розраховуємо, що в березні-квітні ми зможемо передати першу допомогу Україні у бойовій авіації. Він також зауважив, міністр має на увазі, що потрібно докласти чималих зусиль для того, щоб українці змогли впоратися із наданими літаками на місцях. При цьому він наголошує, що Україна повинна мати можливість як утримувати винищувачі, так і захищати їх від російських атак. Бо, як зазначається, Поульсен зустрінеться з іншими країнами, які входять до коаліції винищувачів еф шістнадцять, де теж будуть детальніше обговорювати усі е, якби, питання, які стосують, які точніше стосуються саме винищувальної авіації, бойової авіації для нашої держави. Але ми прекрасно розуміємо і водночас і той факт, що для захисту нашої держави потрібні не лише літаки, але й системи протиповітряної оборони. І от Литва, наприклад, готує новий пакет військової допомоги для нашої держави. У нього, зокрема, увійдуть пускові установки систем протиповітряної оборони НАСАМС. Міністр національної оборони Литви Арвідас Анушаускас підкреслив, що його країна формує нові пакети підтримки для нашої держави відповідно до найбільших потреб і пріоритетів України. І найближчим часом Литва передасть пускові установки систем протиповітряної оборони НАСАМС, а також спільно з окремими країнами-членами Європейського Союзу замовляються боєприпаси калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів для Збройних сил України, які зараз нереально потрібно, потрібні на фронті. Крім того, за словами міністра, пріоритетом на даний момент є обладнання для розмінування, яке Литва та інші держави могли би допомогти придбати. Цитую: «І ми готові виділити значну частину власних коштів на ці цілі». Він також додав, що незабаром Литва передасть Україні електрогенератори та інше обладнання, необхідне для холодної пори року, тому що зараз очікується, у тому числі і від заяв нашого ГУР, що росіяни будуть атакувати саме енергетичну інфраструктуру нашої держави, таким чином намагаючись занурити нас у темряву. Литва, Бельгія, Данія – це не єдині держави, які допомагають зараз озброєнням, тому що і Іспанія підтвердила надання Україні шести пускових установок для зенітно-ракетних комплексів «Ховк» і повідомила про майбутню поставку артилерійських боєприпасів калібру сто п'ять і сто п'ятдесят п'ять міліметрів. За словами глави відомства країни Маргарити Реблес, шість нових зенітних ракетних установок будуть інтегровані в американську батарею, а з листопада в Іспанії буде організовано відповідне навчання для українських операторів і технічного персоналу, які будуть займатися обслуговуванням і бойовою роботою безпосередньо із ЗРК, із ЗРК «Ховк». Міністерка також повідомила про майбутню поставку артилерійських боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять і сто п'ять міліметрів і оголосила, що в наступній партії Києву також відправлять важкі кулемети для посилення протидії безпілотникам, додавши, що Росія постійно продовжує переозброюватися саме, саме безпілотними системами, які вона отримує, у тому числі за допомогою інших країн, хоча яких саме наразі не називали. Крім того, підтвердили, що польові пайки вже в дорозі до України, після чого Мадрид відправить для Києва електрогенератори і водолазні компресори, а також елементи зимового спорядження для військових. Все ж таки треба дивитися не лише на те, що Росія буде атакувати енергетичну інфраструктуру, але і у тому числі подбати про військових, які у холодну пору року будуть все ж таки і все ще відстоювати нашу землю і вибивати російських окупантів із нашої землі. Загалом іспанський уряд ухвалив рішення передати шість пускових установок «Хоук» за підсумками переговорів глави уряду Іспанії Педро Санчеса і нашого президента Володимира Зеленського. Тим часом екс-глава уряду Британії Борис Джонсон переконаний, що хто би не виграв е, вибори президента Сполучених Штатів у наступному році, він буде і надалі дотримуватися політики чинної адміністрації щодо підтримки України. Про це він заявив на фоні розмов про те, що зараз допомога для України зменшується, фінансування для України вичерпується, але все ж таки американський конгрес та уряд зараз активно працюють над тим, щоб відновити ці кошти, відновити цю допомогу і закласти, зрештою, бюджети у допомогу для нашої країни. Хоча, зрештою, як ми бачимо, із пакетів військової допомоги жодних проблем абсолютно із цим немає. Але Джонсон каже, що зараз багато людей турбуються про те, що буде після виборів у Сполучених Штатах. Нагадаємо, вони відбудуться у дві тисячі двадцять четвертому році. Цитую: «Я думаю, хто би не став президентом США, його політику визначатимуть певні факти. А факти такі: демократія і свобода – це цінності, які відстоює Америка. Вони перебувають під загрозою в Україні, як ніде у світі. І повернути Америці минулу велич не вийде, якщо поступитися агресії та злочинній поведінці Путіна». Тому він вважає, що той, хто стане президентом Сполучених Штатів у листопаді наступного року, з великою ймовірністю дотримуватиметься, перепрошую, чинної політики теперішньої адміністрації американського президента, і зрештою підтримка України не спаде, а буде щонайменше залишатися у тому ж самому руслі, в якому вона є на цей момент. Ми тим часом поговоримо якраз про те, що відбувається загалом на території України, у тому числі й на тимчасово окупованих територіях, тому що знаємо, що допомога допомогою, і поки політики, наші міжнародні союзники і партнери вирішують, як, чим і що вони можуть дати для того, аби допомогти Україні, війна все ще триває, фронти постійно рухаються то вперед, то назад, але на певних ділянках фронту все ж таки наші сили оборони ідуть в наступ, на деяких обороняються, але тим, тим не менш лінія фронту на місці аж ніяк не стоїть.